Вітаю студія та телеглядачі. У Вінницькій області проживає понад тринадцять тисяч внутрішньопереміщених осіб. Серед них, звісно, багато дітей та молоді. І у Вінниці нещодавно відчинився Донецький обласний дитячо-молодіжний центр. І сьогодні ми поспілкуємося з його керівницею пані Лідією. Вітаю вас!
Вітаю!
Отож, розкажіть, будь ласка, адже знаємо, що це вже ваш другий переїзд. Розкажіть про нього детальніше, чому саме Вінниця і як вам тут?
Центр був створений взагалі в дві тисячі дев'ятому році і до дві тисячі чотирнадцятого року е, здійснював свою діяльність саме у Донецьку. Але через окупацію Донецька ми мали переїхати вже в Краматорськ. І коли вже війна прийшла до Краматорська, е, було небезпечно знаходитися там наразі, там і цільової аудиторії нашої нема, молодь Донеччини вона зараз всюди, але не вдома. Тому ем, ми мали прийняти рішення про релокацію. Було декілька регіонів і міст, куди ми могли переїхати, але першою в списку була саме Вінниця. Чому? Тому що е, е, інфраструктура Вінниці, вона направлена на розвиток молодіжної, е, молодіжних організацій, на підтримку молоді. Е, У вас є тут чудовий радник з питань молоді при обласній раді. Вона перша, хто протягнула руку і допомогла нам в цьому. І вона нам допомогла зв'язатися з владою, і щоб вони пішли нам на зустріч і допомогли орендувати таке круте приміщення у центрі Вінниці.
Коли ви переїхали і які послуги молодь може знайти у вашому Донецькому обласному дитячо-молодіжному центрі?
Центр переїхав близько місяця-півтора тому. Перші два тижні ми намагалися налагодити роботу, перевозили речі, там було майже чотири тонни майна, яке ми, нам вдалося врятувати з Краматорська, тому що коли з Донецька виїжджали, на той час змогли вивезти лише одну печатку. Цього разу з Краматорська ми вивезли, ну, майже чотири тонни майна, яке ми зберігали майже півроку у Дніпрі. І перевезли його, складали докупи, малювали, прикріпляли. І вже десь у жовтні місяці центр відкрив свої двері, молодь почала сюди ходити. Послуги, які зараз в центрі може отримати молодь, по-перше, це по суботам розпис пряників. Діти дуже це полюбляють. Окрім того, у нас відкритий набір постійно на курси з української мови. Для маленьких дітей є і вже для дорослих. Є курси для підлітків з англійської мови, також відкритий набір постійно. Є ще ем, курси з арт-терапії, також там різні цільові аудиторії, тобто це можуть бути і діти, і підлітки, і дорослі вже. Е, окрім цього, йде набір на розвиток дебатної майстерності. Це шикарна форма роботи з молоддю, яку можуть впроваджувати в навчальних закладах вихователі, викладачі, молодіжні працівники. Ця програма йде онлайн, і вона зараз направлена На всіх молодіжних працівників, які зараз є. Крім того, ще ми впроваджуємо програму як молодіжна робота інформована про травму, як працювати з молоддю, з молодими людьми, які вже мають травматичний досвід, як допомагати їм в кризових ситуаціях, в стресових ситуаціях і як робити роботу і не нашкодити їм. Окрім того, у нас є психологічні тренінги для молодих батьків В П О. Скоро буде курс, можна зареєструватися, і будь-хто може відвідувати ці заняття. У нас ще безліч майстер-класів, онлайн-конкурсів і онлайн-синемології. Чому онлайн? Ми намагаємося, багато молоді зараз і молодіжних працівників все ж залишаються в Донецькій області. Вони зараз працюють у гуманітарному напрямі. І ми хочемо, навіть будучи тут і фактично відкривши двері для молоді у Вінниці, ми не забуваємо про них, бо тому, то, то наша цільова аудиторія була до двадцять четвертого лютого, і ми не хочемо їх забувати, тому що їм підтримка зараз і психологічна, і е, соціальна дуже потрібна. І ми намагаємося в цьому напрямку також працювати.
А яка вікова категорія молоді, котра може прийти до вашого центру, зі скількох років до скількох? І це обов'язково мають бути внутрішньо переміщені особи чи також містяни?
Раніше наш центр орієнтувався на молодь саме чотирнадцять тридцять п'ять і на молодіжних працівників Донеччини. Наразі ситуація така, що е, працювати треба зі всіма, і двері бу- мають бути відкриті для всіх. Тобто наші програми орієнтовані на потребу молоді В П О і дітей В П О. Але якщо прийде молода людина там, і, і місцева, або там і, взагалі там іногородня, або там іноземець якийсь, ми в жодному разі не скажемо його, що це не для тебе. Ми його також любо приймемо і запрошуємо до заходів.
Скількох людей складається ваша команда? Скільки людей переїхало саме у Вінницю і як вони тут влаштувалися?
З десяти людей, які працюють наразі, шість переїхало і, і четверо залишаються працювати онлайн, тому що вони е, намагаються... У нас центр, половина працює на неформальну освіту, на підтримку психосоціальну, саме тут фактично у Вінниці, і половина центру працюють у гуманітарному напрямку, на співдії, саме залишаючись в Донецькій області і працюючи онлайн. Тому так.
Які нові проекти будете реалізовувати і, можливо, ідеї, з чим ви могли б з нами поділитися?
До кінця року ми плануємо реалізувати те, що запланували вже. А на наступний рік вже плануємо робити більш масштабніше для того, щоб збирати більше і робити вже якісніше, орієнтуючись на навчання, не на пізнавальну активність, не на розважальну, а на вже таку більш освітню. Тому ми працюємо в цьому напрямку. Цей переїзд був здійснений завдяки програмі «Тримай», яка впроваджується громадською організацією ЮСАП за підтримки спільно ЮНІСЕФ. І тому Такої всебічній кооперації Донецькій обласній адміністрації, Вінницькій обласній раді і громадській організації ЮСАП ми можемо тут бути і можемо бути корисні для молоді, яка зараз є у Вінниці.
Як молодь може вас знайти і зареєструватися на ваші заходи?
У нас є такий чудовий ку ар-код, який можна знайти на вікнах нашого центру, на нашому банері, на таких листовочках, які ми намагаємо розповсюджити на, у всіх там гуртожитках. І читавши цей ку ар-код, ви можете знайти одразу посилання на всі наші реєстрації, які наразі актуальні. Тобто це максимально зручно, наскільки ми можемо це зробити.
Отож, ви бачите посилання на соціальні мережі Донецького обласного дитячо-молодіжного центру, можете переходити та реєструватися на заходи. Пані Лідія, дякуємо вам за розмову, за те, що ви розповіли про роботу Донецького обласного дитячо-молодіжного центру. Дійсно, такі проекти зараз як ніколи потрібні молоді. І дякуємо за те, що ви їх реалізовуєте, і за те, що обрали Вінницю. Це круто. Ось маємо таких українців, таких людей. Продовжуємо вас із ними знайомити. І студія передавати вам слово.